Галина Малик. Незвичайні пригоди Алі в країні Недоладії. Скорочено. Жила в одному місці звичайна дівчинка Аля, яка мала ластовиння на носі і яка нічого не могла доробити до кінця. Ніколи не допивала, не доїдала, не домальовувала малюнок, навіть кіску собі не могла заплести до кінця. Так і ходила постійно, одна коса заплетена, друга ні. І звали її насправді Галя. Але в дитинстві вона вимовляла своє ім'я не повністю, казала «Аля хоче, Алі дай». Тому батьки й стали називати її Алею. І ось місяць тому Аля вирішила вишити рушничка до дня народження бабусі. Але вже після першого вишитого хрестика бажання шити у неї зникло. Аля кожного дня відкладала шиття на потім, а коли настав час вітати бабусю, навіть подумала, що подарує їй рушничка з вишитими червоними півнями. Але у пакунку бабуся побачила лише полотно з маленьким хрестиком у куточку. Бабуся здивувалася, а тато осудливо на неї подивився. Дівчинці стало соромно, і вона втекла у свою кімнату. А там сидів маленький чоловічок у довгому картатому піджаку з червоним ковпаком на голові та у величезних зелених черевиках із червоними шнурками. Він сказав, що сьогодні дівчинка не доробила до кінця вже соту справу, тому він забирає її у свою країну. І дівчинка вилетіла в розчинене вікно слідом за чоловічком. Аля отямилася на березі озера в якійсь дивній країні. Риби гуляли на березі під парасольками, а на небі світила половина сонця. Дівчинка пішла по стежечці і зіткнулася із дивним хлопчиком. Той був увесь перекошений та без лівого вуха. Але він дивився привітно і лагідно. Це був Недоладько. Хлопчина розповів Алі, що вона знаходиться в країні Недоладії, де живуть усі недороблені справи. Його, наприклад, не домалював один хлопчик. Саме тому у нього не було вуха, і саме так він опинився у цій країні. Недороблені справи у країну Недоладію приміщав карлик недочеревик, який умів чаклувати. Недоладько дуже здивувався, коли зрозумів, що перед ним звичайна жива дівчинка. Людей він у цій країні ніколи не бачив. Аля зрозуміла, що це карлик недочеревик її сюди перемістив. Дівчинка вирішила, що це трапилось через бабусин рушничок. Їй захотілося повернутися додому, де всі святкували день народження. Але Недоладько сказав, що з цієї країни немає дороги назад. Аля не могла в це повірити, вона хотіла додому.
Недоладько порадив звернутися за допомогою до їхнього короля, Недороля Десятого, і вони разом пішли в місто Недоград. Дорогою вони побачили на квітці велику бабку, у якої було одне крило. Алі стало шкода її, і вона вирішила пришити бабці крило з червоної стрічки, що була у неї в кишені. І бабка полетіла. Аля зраділа. Це була перша справа, яку вона довела до кінця. Невдовзі вони прибули у столицю найнедоладнішої у світі країни. Тут були кривулясті вулички, будинки-розвалюхи. Замку не вистачало лише однієї башти, а в велетенському годиннику на центральній вежі хвилинної стрілки. Тому годинник показував тільки години. В Недограді Аля познайомилася з недопопелюшкою, недомальованою дівчиною з казки. Вони потоваришували. Дочекавшись ночі, Аля пробралася до короля. Недороль злякався, але потім, оговтавшись, розповів, що дорогу із зачарованої країни знає лише недочеревик. Раптом почулися кроки. Це йшов перший недорадник за своєю головою. Недороль сказав, що цього недорадника якась дівчинка спочатку намалювала з головою, а потім стерла ту голову гумкою і забула. Тепер недорадник носить лицарський шолом і приміряє чужі голови. Усі його бояться, і навіть король, адже перший недорадник хоче забрати у нього корону. Рятує недороля лише те, що цього чоловіка немає голови, тож і корону одягти немає можливості. Від короля Аля ще дізналася, що це недочеревик зліпив їх країну з того, що люди гублять або викидають, або не бережуть, тобто з мотлоху та недороблених справ. Аля не могла зрозуміти, навіщо карлику потрібна країна з недоробленого. Король сказав, що карлику не вистачає душі, тому він і придумав собі таку країну, в якій кожному чогось не вистачає. Серед таких речей і його вада стає менш помітною. Тут до тронної зали хтось зайшов. Це був перший недорадник. Аля глянула крізь щілину в дверях і мало не скрикнула. Дівчинка зрозуміла, що це вона колись намалювала цього чоловіка, а потім стерла йому гумкою голову. Аля вибралася із замку і дісталася до зачарованого будинку недочеревика. Там не було ні вікон, ні дверей, а поряд купа недороблених речей. Дівчинка в розпачі провела рукою по стіні, і з'явилися дверцята. У невеличкій кімнаті лежала величезна чарівна книга, яка називалася «Справа номер». У ній була інструкція до зачарування та розчарування. Аля дізналася, що для того, щоб вибратися з недоладії, потрібно було доробити, що недороблено, а потім стати перед годинником і проказати закляття.
І дороби, і допиши, і розпочни, і не лиши, і доїжджай, і допивай, і з недоладії тікай. Також у цій книзі були записані адреси дітей, які не дороблювали справи. Серед них були і дані Алі з поміткою «Перенесена». Вона не доробила сто справ і тому опинилася в недоладії. Поруч з її ім'ям були дані інших дітей та цифри дев'яносто вісім, сімдесят шість, п'ятдесят чотири. Цифри означали кількість справ, які діти не доробили. Аля зрозуміла, що для того, щоб повернутися додому, їй треба стати на площі перед годинником, заплести другу кіску і, коли проб'є рівно дванадцята, промовити закляття. Але спершу Алі потрібно було полагодити годинник. Це міг зробити лише годинникар Недождень, що був у замку. Коли Аля йшла до нього, то випадково потрапила до рук першого недорадника. Він затримав її за державну зраду і повів до короля. Аля сподівалася, що король накаже відпустити її, але той слухняно виконав вимогу недорадника і підписав наказ про страту Алі. Недорадник посадив Алю у в'язницю та наказав солдатам її охороняти. Наступного дня о дванадцятій годині їй мали відрубати голову. Охороняли Алю гвардійці. В одного з них на голові замість шолома була стара каструля, а за спис була дивна залізяка, загострена з одного кінця. Вночі до Алі крадькома прийшов недороль десятий. Вона була рада його бачити і думала, що він її звільнить. Але король прийшов подякувати їй за порятунок та попрощатися. Він боявся, що якщо він випустить її, то недорадник запроторить його до в'язниці. Згодом до підземелля прийшла недопопелюшка. Гвардійці удали, що не бачать її. Вона попередила Алю про те, що вони з недоладьком постараються звільнити її. Завдяки гвардійцю Недобороді, який охороняв Алю, недопопелюшка побачила ключ від камери Алі і випустила бранку. Разом вони побігли до виходу з підземелля, а потім пробралися до тронної зали, щоб сховати шолом недорадника, щоб той не перешкодив годинникарю. Після цього Аля з подругою побігли до годинникаря, який жив під дахом центральної вежі. Годинникарем виявився дідусь з довгою білою бородою і в окулярах. Він вислухав Алю, яка просила полагодити годинник, і схопився руками за голову. Він не міг його відремонтувати, бо хвилинну стрілку від годинника минулого дня хтось поцупив.
Аля згадала, що бачила її у гвардійця Недобороди, який її охороняв. Вона була у нього замість пса. Друзі побігли в підземелля і побачили там замкненого недорадника. Недоборода з радістю віддав хвилинну стрілку годинникареві, і той поліз на вежу лагодити механізм. А Аля йому допомагала. З вежі вона побачила юрбу недоладян, які на чолі з недоладьком йшли визволяти Алю. Дівчинка збігла вниз, дістала з кишені вуглинку і домалювала недоладькові вухо, поправила ніс, очі. Вухо відразу стало справжнім, обличчя у хлопчика вирівнялося, тільки по лагідних і привітних очах можна було впізнати недоладька. Потім Аля почала домальовувати іншим усе, чого їм не вистачало, та й самі недоладяни стали допомагати одне одному. За п'ятнадцять хвилин до дванадцятої Аля покликала всіх, хто хотів перенестися із зачарованої країни. Але виявилося, що недоладяни не хочуть покидати свої батьківщини. Вони розуміли, що коли Аля повернеться додому і домалює першого недорадника, недоладяни зможуть жити спокійно і доробляти всі недороблені справи, які стягуватиме недочеревик. Дівчинка вже прощалася з усіма недоладянами, як до неї підбіг захеканий недоладянин, що був увесь вишитий півнями. Вона зрозуміла, що це був недовишитий нею рушничок до бабусного дня народження. Він розповів, що знайшов тут друзів, і попросив передати бабусі подарунка – рушничок, вишитий червоними півнями. Аля зі сльозами на очах попрощалася з друзями, недоладьком та недопопелюшкою. Сказала, що ніколи їх не забуде. За хвилину до дванадцятої вона доплела свою кіску і промовила чарівні слова. У ту ж мить вона опинилася у своїй кімнаті, і перше, що зробила Аля, домалювала страшного першого недорадника, щоб він зник із казкової країни. Та все одно обличчя недорадника вийшло зле і непривітне, точнісінько таке, яке вона стерла гумкою. А карлик недочеревик і досі збирає в недоладії недороблені справи. А недоладяни негайно їх доробляють. І невідомо, хто кого переможе, бо ще багато тут у нас недороблених справ. Недороль десятий влаштувався працювати нічним сторожем. Він цілі ночі грає сам з собою в кості. Кат працює гострильником. Краще за нього ніхто не може нагострити кухонного ножа чи ножиці. Аля ж малюнок першого недорадника повісила на стіну в кімнаті, щоб він нагадував їй про те пережите. Він злісно дивиться на Алю, адже це через неї він так і не став королем. Та Аля його ані скілечки не боїться, та й ніколи їй звертати на нього увагу, адже у неї в кишенці величезний список дітей, які теж не любили доводити роботу до кінця. Тепер, завдяки вирваній із чарівної книги сторінці у будиночку недочеревика, вона, напевне, знає, кому загрожує небезпека опинитися у казковій країні.
Читала Руденко Іванна для довідка бі сі ей.